Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Ми робимо все від себе можливе для того, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини. І розповідаємо про це всій країні. Отже, поговоримо сьогодні відверто про бізнес під час війни і, як завжди, з вами Денис Кар. В нашій країні вже більше дев'яти років триває війна, майже два роки повномасштабна війна, але як би нам важко не було жити в реаліях війни, не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги, кожен на своєму фронті. Саме там, де він максимально продуктивний. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Знаєте, я дуже люблю українську ай ті-сферу. Ну, по-перше, вже, мені здається, останніх років п'ять, може більше, вона розвивається дуже потужно. По-друге, рівень наших ай ті-спеціалістів, ну, в принципі, досить високий і вже гідно оцінений, мені здається, навіть найпотужнішими світовими гравцями цього напрямку. І, до речі, дуже часто саме наші спеціалісти створюють продукт безпосередньо для американських чи європейських компаній. Ну і в-четверте, а вже, можливо, ближче до повномасштабного вторгнення та останні роки українські ай ті-компанії активно дуже почали допомагати з українським бізнесом, працювати на українському ринку. Допомагати легко впроваджувати цифрову трансформацію, інновації в бізнес, в державні структури, до речі, теж, і тим самим виводити наш український бізнес, да й взагалі нашу країну на більш високий рівень. От про це сьогодні поговоримо з моїм гостем, я із задоволенням вам представляю Анатолій Трошин, сі і о компанії «Banza». Вітаю вас.
Вітаю, вітаю, Денисе.
Так, ну що, Анатолій, серйозно, я завжди пишаюся ай ті-сферою, з задоволенням завжди розповідаю всім друзям, які не в курсі про успіхи українського бізнесу і взагалі України, якщо такі є ще. Але давайте для початку познайомимося. В принципі, бренд відомий, але, можливо, не всі чули. Отже, трошки декілька слів про вас та про Banza.
Так, наша компанія Banza, нам вже сім років. І ми компанія, яка займається впровадженням, імплементацією no-code платформи компанії Creatio. Є така українська компанія, їй вже більше десяти-п'ятнадцяти років. Зараз у них є один з, там, з ключових офісів в Бостоні, а також ключова команда в Україні. І компанія Banza є одним з найбільших в світі партнерів. Ми працюємо в Large Enterprise сегменті, ми е, впроваджуємо цю платформу. Для чого вона? Вона для автоматизації бізнес-процесів, в першу чергу пов'язаних на, е, з, по співпраці з клієнтом, з комунікацією з клієнтом, е, а також, в принципі, будь-яких процесів всередині компанії. Тобто це е, чат-боти, контактні центри, фронт-офісні е, системи в банках, е, це портали самообслуговування, особисті кабінети, е, і, і ще такий де, де деякий ряд. Ну, я думаю, для початку достатньо.
Отже, давайте тепер детальніше про це все. Отже, які можливості Banza безпосередньо бачить для бізнесів в пошуках нових бізнесів, бізнес-моделей, зростання компаній?
Це дуже глибоке питання і дуже важливе для, в контексті війни. Ми маємо розглядати його тільки в контексті війни. І тут е, варто зазначити, що Зараз е, формуються нові можливості, як би це дивно не звучало, для розвитку бізнес-моделей існуючих компаній і створення нових бізнес-моделей. Почнемо з такого, що на поверхні. Це е, війна і держава. Створилася, наприклад, е, якщо брати ай ті, дуже сильна, потужна е, defense tech індустрія. Тобто це нові бізнеси, яких не було раніше два роки назад в, в Україні. Е, Також те, що на поверхні, ну, наприклад, велике військо, велика армія, потрібно забезпечувати продовольством, споживанням і так далі. Тобто це бізнеси, які все одно на навкруги держави або зростають, або з'являються. А також можна подивитися на речі, ну, наприклад, в нас є велика міграція всередині країни. Люди переміщаються з східних областей в західні області, тому там з'являється деякий сервіс, з'являється рітейл, з'являється е, нерухомість е, і такі речі. Тобто, трошки було для мене це відкриттям і дивиною, тому що коли почалась війна, звісно, ми перші дні, хто місяці, можливо, приходив, приходив в себе, але перше це було ну, страх, да? що, що в принципі бізнеси зараз мруть, але потім я побачив приклади навкруги, і в принципі і наша компанія, де люди почали переусвідомлювати свій бізнес. Тобто поточний контекст завжди е, необхідно дивитися в нього, що в ньому є, що я можу взяти як позитивну річ для свого бізнесу, або навіть започаткувати щось нове.
Угу.
І в Україні зараз достатньо людей, які з достатнім рівнем інтелекту та енергетики, вони своєї внутрішньої енергії, вони, в них, в принципі, бізнес було частиною їх життя завжди. І вони готові далі рухати економіку завдяки нових, новим ідеям, новому контексту теж.
Да-да-да, я давно е, казав про те, що український бізнес, мені здається, по-перше, він адаптується під будь-що. Да? Е, ну, так довелося, що в Україні він завжди в такому стані турбулентності, постійно з чимось бореться. <laughs> Він максимально такий сталий, да, і, ну, і дійсно в такі важкі часи з'являється новий бізнес, і це заслуговує на повагу. Окей, а скажіть, будь ласка, е, оці no-code технології змінюють парадигму ну, гри, да, в світі автоматизації, а особливо для компаній зараз, я правильно розумію?
Особливо для компаній маленьких і великих теж. Коротко про no-code технологію. Уявіть, що ви велика компанія, вам потрібно розробити е, якийсь application для, е, наприклад, автоматизації внутрішніх процесів або для співпраці з вашими клієнтами.
Угу.
Е, за замовчуванням ви розумієте, що вам потрібно, скоріш за все, найняти або велику команду програмістів, або е, просто купити цю команду, або орендувати цю команду в іншій компанії. No-code системи – це системи, які розвивалися останні п'ять років, і Creatio одна з них. Це, по суті, величезний конструктор.
Угу.
Тобто вам не потрібно розробляти модулі з нуля, ви маєте на борту їх е, багато. І ключова перевага no-code е, платформ в тому, що ви можете використовувати нетехнічних спеціалістів, щоб налаштовувати для себе все, що вам необхідно. Тобто, уявіть, ви берете конструктор, збираєте його з кубиків, і е, ви вже маєте готовий, готовий, наприклад, чат-бот.
Угу.
Тобто не який створюється з нуля, а який просто налаштовується.
Угу.
І оце ключова річ для всіх бізнесів в Україні, в світі – це швидкість. Це от пік, про який всі ми думаємо, над яким всі ми працюємо. Е, швидкість – це ключове. І е, no-code платформи, маючи такі інструментарії, вони дають можливість оцю швидкість отримати. Швидкість впровадження, швидкість стартового сетапу, швидкість потім розвитку.
А, супер. А, швидкість – це теж наша тема, насправді. <laughs> Ми живемо швидко постійно. Друзі, сьогодні говоримо про ай ті-сферу, про е, впровадження нових технологій в наш бізнес. Анатолій Трошин, сі і о компанії Banza, у мене в гостях. Анатолій, скажіть мені, будь ласка, ну, поділіться декількома, можливо, своїми кейсами. Да? Можна сказати, ви працюєте з, там, з маленьким бізнесом, середнім, з великим, можливо, державні якісь структури є, можливо, допомагаєте якось іншим бізнесам. Ось трошки вже безпосередньо про клієнтів.
Угу. Загалом компанія Banza працює в чотирнадцяти країнах на чотирьох континентах. Ух. В нас там здебільшого традиційні наші ринки – це Центральна Азія і Україна, і в Україні ми теж працюємо потужно. Якщо брати Україну, бо в нас українська аудиторія, це там трохи менше половини нашого бізнесу. Тут ми працюємо, ну і загалом в світі ми працюємо в Large Enterprise, як я говорив, тобто з великими компаніями. Я не буду зараз називати компанії, бо ми не домовлялись заздалегідь, але скажу, скажу просто таким чином.
Все правильно.
Е, Кілька банків із топ п'ять України – це наші клієнти, з топ десять теж. Е, Найбільші телеком-оператори, е, найбільш зростаючий рітейлер минулого року – це теж, це теж наш клієнт. Тобто ми, ми працюємо ось в, в такій сфері. З, також, якщо брати державу, то, можна сказати, один з найбільш популярних мобільних застосунків країни. Також ми співпрацюємо з, з цією компанією. І були в нас кейси волонтерські. Наприклад, на початку повномасштабного, повномасштабного вторгнення у нас був проєкт «Портал» для Держпродспоживслужби. Загалом, в принципі, в той період я бачив, як навкруги компанії, така як ми, ай ті-компанії, намагалися якомога допомогти державі тим, що ми вміємо. Тобто, мені здається, що до повномасштабного вторгнення від держави не було такого запиту на автоматизацію та на якісь applications, е, які потім і, і з'явились, і створили тиск самі ай ті-компанії, намагаючись допомогти. Наприклад, Держпродспоживслужба, ми робили портал, е, Загалом, якщо так дуже е, загально сказати, це е, є по всій країні, е, у когось якісь товари або е, яке, якесь продовольство, е, хтось може запропонувати, а хтось може його отримати. І от на, в хаосі перших трьох-чотирьох місяців війни це було абсолютно на телефонах, у нас були контакти з керівництвом Д П С С, і ми створили портал, де е, будь-яка компанія могла просто сказати, а в мене є, я просто запам'ятав цей кейс, там, пір'я для подушок.
Угу.
Хто може знати, де їх можна знайти? Можна було їх е- розмістити на порталі, а тому, кому вони потрібні, вони могли це знайти.
Тепер ви знаєте, де можна знайти пір'я для подушок.
Те, точно, да.
З цим питанням теж можна до вас.
<laughs>
Я так розумію, що, в принципі, сфера діяльності для вас теж не важлива, ви в будь-якій сфері працюєте.
Ми працюємо, да, в таких industry, як ключові, можливо, для нас. Це financial services, це банки, фінансові установи, наприклад, теж топ-гравці мікрофінансового бізнесу теж є нашими клієнтами. Це рітейл, тобто, як я сказав, все, що на, всі, всі, хто працюють з клієнтом внутрішнім та зовнішнім, може бути нашим потенційним клієнтом. Automotive, рітейл, от, от такий ключовий наш бізнес.
Угу. Якщо, звісно, можна, да, привідкрити, ви вже сказали про пір'я та про портал Д П С С, а можливо, є якийсь ще кейс, яким ви пишаєтесь і можете сказати, от це от класна наша робота, ми прям от мега задоволені нею.
Я скажу про банки. Ми робимо фронт-офісні рішення. Ну, наприклад, це коли ви приходите в відділення банку і вам потрібно оформити кредит. От там, де, де оформлюються всі ваші документи, проходять всі стадії, ваша заявка, от це теж саме функціонал, який ми впроваджуємо. І для банків ключове знову швидкість. Тобто там є два ключових показники.
Я вам скажу, для українських банків, давайте, мені здається, для європейських, <laughs> але до цього ще перейдемо, да.
Для українських банків. Я згоден. <laughs> Я згоден. Але в інших країнах, до речі, теж, теж, теж є така тенденція, де ми працюємо. Так от, є, наприклад, такі два показники. Time to yes, time to cash. Тобто до, до відповіді про кредит і, і, і до грошей.
Угу.
І банки намагаються звузити до мінімума цей, е, цей період. І е, завдяки, і в нас є декілька кейсів в, саме в банках, де цей показник ми вимірювали, і наприкінці е, клієнти говорили: так, друзі, в нас вийшло з, там, з шістдесяти хвилин до двадцяти хвилин. Це різними інструментами, це переосмислення процесу, якісь там кроки робляться в фоні, паралельно і так далі. Але загалом, от як кейс. Далі, наприклад, в, в телекомі є, ну, в, по, по всій Україні є багато таких ремонтних бригад, які ремонтують мережу. І є мобільний застосунок, який ми теж налаштовували, е, як кейс. Е, раніше там тисяча плюс цих людей отримували завдання на день, ну, розподілення вручну. Е, ми зробили функціонал, який е, пріоритизує по деяким параметрам, категоріям, і вже, в принципі, людина не втручається сюди, алгоритм працює, і вже ефективно вибудований маршрут на день роботи цих, цих монтерів, як, як приклад.
Ну і ефективна робота, звісно ж.
Да. І, наприклад, коли в тебе там мільйон плюс клієнтів, і ти хочеш оптимізувати сервіс, сервісні запити, то, звісно, потрібно впроваджувати, і в нас є такі кейси, чат-боти, автоматизовані чат-боти, які частково вивільняють операторів, які вирішують прості, прості питання швидше і дають можливість вам цей поток перероблювати.
Клас, насправді круто. Я думаю, якби нас зараз чув європейець, який почув би, що від документів до грошей двадцять хвилин, у нього башту знесло б абсолютно. І я так розумію, це ще, як то кажуть, не предел.
Так.
А, окей, Анатолій, якраз хочу перейти безпосередньо, так як ви працюєте по іншим країнам світу, по, навіть не просто країнам, а навіть по континентам. Як працюється в Європі, що впроваджується, можливо, які, ну, як несете цей український бренд в світ?
Угу. Тут варто сказати, що якраз це було нашою зміною бізнес-моделі на початку повномасштабного вторгнення, тому що ми відкрили для себе інші країни і інші континенти. Раніше, можливо, ми навіть більше боялися це зробити, а, а треба було робити, тому що після декількох місяців так, такої роботи ми дивилися один на одного, топ leadership team, і, і, і питали один одного, чому ми раніше не, не пішли і не спробували. Звісно, це було, не можна назвати це, це, це такою системною роботою. Ми просто бачили, де є наші ключові партнери, е, стратегічні, наприклад, як Creatio, це глобальна компанія, вони працюють на всіх континентах. Е, і е, ми, ми побачили, де, де зосереджений теж, теж їх бізнес, ключові партнерства, і спробували свої сили там, тому що ми великі, в нас дуже сильна експертиза, і е, ми знайшли як і нових клієнтів, так і допомогу партнерам, по суті, які є нашими конкурентами. Але теж є таке поняття, я його дуже люблю, co-opetition, яке останніми роками всі використовують, тобто це competition і е, коли ми разом кооперуємось. Е, от. І це в першу чергу для нас було відкриття Middle East, е, Саудівська Аравія, Оман, в нас там є кейси, Африка, е, зараз у нас є великий проєкт в, в Ботсвані, е, також Північна Америка, там Там у нас менше кейсів, вони, вони дрібніші, але ми теж спробували свої сили. В Європі, ви правильно так цікаво задали питання, чи легко там працюється. Ні, дуже різний ринок в Європі. Також ми були представлені і там точково пробували робити проекти в Австралії, в ей пек, це Індонезія, здебільшого, і зараз у нас є провадження в Латинській Америці. Тобто це ми спробували все одразу, але зараз ми зрозуміли, що далі так рухатись важко, і потрібно все ж таки звузитись, більше сфокусуватись на чому, на чомусь, і зараз працюємо саме е, над цією стратегією.
Угу. Тобто глобально ви фактично е, в цьому світу, я не знаю, можна так е, пафосно сказати, да, несете от дійсно впровадження якихось нових технологій, рішень для автоматизації, пришвидшення процесів, не знаю, більшої продуктивності процесів, правильно?
Так.
В, на, по всьому світу, так?
Абсолютно, да. Ми конкуруємо, саме важливо, Creatio конкурує з ключовими гравцями.
Угу.
Microsoft, наприклад.
Оу.
Тобто в величезних угодах е, з, з глобальними компаніями е, це, це пряма конкуренція вже, і ми показуємо, що український софт може конкурувати, тому що в, в них є е, серйозні переваги, ми розуміємо їх. А, е, звісно, продуктивність, звісно, швидкість, про що ми говоримо, але ще і є таке поняття, як user-friendly інтерфейс, тобто користувачі, вони люблять, в них є, ну, в Україні точно користувачів є experience, досвід класних application ів.
Угу.
Ви їх використовуєте в телефоні, ви на порталі. І тому і люди, працюючи на своїх робочих місцях, хочуть таким самим користуватись. І коли ти показуєш, що це може бути навіть кайфово, це теж працює для людей десь в Чилі.
Угу.
Наприклад. Бо ми, бо ми цей фідбек отримали від, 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 від нашого клієнта, що вау, ну і нам прикольно, нам подобається.
Опа, тобто і естетика теж за вами, як то кажуть.
А, так, <laughs> можна так сказати.
<laughs> Друзі, ось така у нас сьогодні ай ті-тема. Анатолій Трошин, сі і о компанії Banza у мене в гостях. Анатолію, які плани на найближчий час? Можливо, вже готуєте якийсь мегапродукт? Ну, я, звісно, розумію, що навряд чи поділитесь, ну, але, як то кажуть, можливо.
Є кейс, один цікавий, який ми хочемо використати. Ми, якщо ви знаєте, у Олександра Усіка, нашого відомого боксера, зараз він активно промотує платформу Ready to Fight, ар те еф.
Угу.
Цю платформу розробили ми, Banza, з нуля. Це, це, це було як приклад е, пошуку компетенцій, яких ми не використовуємо в своїй роботі. Тобто вони у нас є всередині, всередині компанії, але ядро нашого бізнесу іншого, інше, і ми, ми просто їх не використовували. І ми створили, створили цю, цю платформу як технологічний партнер. Е, нам дуже цікаво розвивати цю технологію, яку ми освоїли і за допомогою якої ми зробили, зробили цей портал. Тому це, можна сказати, теж один з важливих для наших речей. Але наш core-бізнес – це впровадження Creatio, і там ми хочемо зараз більш точково посилитись, так от вдумливо, інтелектуально на тих ринках, де ми вже бачимо, що в них є більший, більший потенціал. Це для нас дуже важливо. І, ну і загалом, якщо говорити, да, ми хочемо розвиватись по світу, не забуваючи про Україну теж. Я завжди е, намагаюсь е, приймати участь в івентах, намагаюсь підтримувати зв'язок з українськими бізнесами, і, і, і там, де необхідно, ми, ми завжди в конкурсах, завжди в тендерах, завжди приходимо е, Але загалом хочеться рухатись в світ ширше. Тут варто сказати, що нашому українському ай ті, не тільки ай ті, але ай ті точно важко, бо е, у нас ключове – це експортна виручка. Ми працюємо на там, ключовий ринок Америка, Європа, інші ринки. І зараз хочеться завжди демонструвати нашим партнерам, е, клієнтам за межами України, що Україна надійний партнер. Тому що чому у нас проблеми? Клієнти десь за океаном, вони можуть сказати, що в нас є комплаєнс, у нас є ризики. Вони говорять, що в Україні е, війна. Ми не можемо зараз співпрацювати з командою, яка є всередині України. Але коли ти приїжджаєш в, в такі компанії і, і, і ти впроваджуєш проєкт, потім я намагаюся показати це, що, що, друзі, дивіться, у вас були ризики, але ви від компанії в Україні отримали все вчасно, як і хотіли, з тим результатом. І тут важливий мій заклик такий всередині себе і до компаній навкруги, що ми не маємо, ми маємо рухатись з позиції сили і суб'єктності. Ми не маємо просити дати нам щось, а ми маємо прийти і сказати: друзі, ми серйозний конкурентний гравець, ми готові це зробити.
Ми готові це зробити, ми можемо.
Це така історія.
Прекрасно, я абсолютно погоджуюсь. Ця от тема і така концепція, можливо, дуже-дуже правильна. <clears throat> Але мені здається, в українському бізнесі треба ще е, трошки розказувати бізнесу, да, про переваги. Можливо, можливо, я не правий, можливо, вже, в принципі, бізнес, ну, адаптований і готовий до таких змін. Чи все ж таки треба іноді, от, не знаю, якусь просвітницьку діяльність внести і казати, що, ну, ребята, в, якщо ви впровадите ось це, то у вас з'явиться ось це і це, і такі можливості, чи ні?
Так, цього багато. І в Україні, і за межами України, і частина...
А, ну тобто ми на, на рівні, в принципі, да?
Це, це, ну, ми, як ви правильно сказали, ми, у нас доволі високий рівень обізнаності. І, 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 але інколи, да, можна самому здивуватися, ого, скільки тут ще в нас роботи. <laughs>
Ну і це круто, насправді, знаєте, не, як то кажуть, не можна зупинятися.
Так.
Друзі, Анатолій Трошин, сі і о компанії Banza у мене сьогодні в гостях. На завершення бесіди, Анатолій, ну ваші побажання для українського бізнесу безпосередньо, як то кажуть, зі своєї е, сфери, своєї точки зору.
Угу. Не бійтеся переглядати свої бізнес-моделі, згадайте про компетенції, які можливо, або дізнайтесь про компетенції, які можливо є у вас всередині компанії, а ви їх не використовуєте. Вони можуть е, бути вашою конкурентною перевагою в новому контексті, який теж завжди переглядайте, намагайтеся спілкуватися з іншими бізнесами, е, думати на два, три, п'ять років вперед, хоч би як дивно це зараз не звучало. Ось таке побажання.
От так і зробіть. Отже, українські підприємці, українські бізнесмени, не бійтеся рухатись вперед, дійсно.
І дивитися на день, два, місяць, рік, десять, не знаю, вперед. Анатолій, я дуже дякую за класну бесіду, таку енергійну і дуже цікаву. Вчергове ви розказали про ай ті-сферу, про наші успіхи, про те, що дійсно ми круті, якщо хтось в цьому сумнівався, насправді. Я вам бажаю успіху, дійсно, хай ваші проекти будуть і вони з одного боку хочеться, щоб вони були глобальними і класними, з іншого боку хочеться, щоб вони були теж локальними, але максимально допомагали нашій країні вийти на той глобальний рівень. Хай у вас все буде круто, а постійно будуть в голові роїтися суперідеї, створюватись нові продукти. Все на краще.
Дякую, дякую вам.
Друзі, ось така у нас сьогодні була бесіда про ай ті-сферу з Анатолієм Трошиним, сі і о компанії «Banza». На цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.